тринадцятого червня, годину тому, Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про продовження тимчасового захисту для біженців з України ще на один рік, до четвертого березня двадцять сьомого року. Відповідну пропозицію підтримали всі країни-члени Є С одноголосно, що стало черговим свідченням європейської солідарності з українським народом. Поки Росія продовжує невибіркові обстріли українських міст, ми, як Європейський Союз, залишаємося на боці українців. Ми гарантуємо захист для мільйонів людей, які рятуються від війни. У перспективі ми працюємо над загальноєвропейською стратегією поступового згортання цього механізму, коли буде досягнуто справедливого миру, заявив міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Семоняк, країна якого наразі головує в Раді Є С. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у березні двадцять другого року понад чотири мільйони українців отримали прихисток у країнах Є С у рамках механізму тимчасового захисту. Цей правовий режим, передбачений директивою Є С, дозволяє переселенцям негайно користуватися низкою соціальних прав без необхідності проходити процедуру надання притулку. Серед таких прав дозвіл на проживання, доступ до ринку праці, медичних послуг, освіти для дітей, а також житлової та соціальної підтримки. Продовження цієї директиви до березня двадцять сьомого року дає українцям впевненість у завтрашньому дні та юридичну стабільність у період тривалої війни. Водночас Є С вже почав обговорення стратегії поступового згортання тимчасового захисту, так званого плану виходу. Очікується, що відповідна рекомендація Ради Є С визначатиме шляхи переходу біженців до інших форм легального перебування, умови для повернення в Україну та заходи щодо інформування громадян про доступні можливості. Щоб почути більше важливих та корисних новин для українців у Німеччині та Європі, я запрошую всіх вас сьогодні о двадцятій нуль нуль переглянути мій тижневий випуск новин. З вами була Міла Артюшенко. Зустрінемось зовсім скоро.